Прямо ж свіженький, парує, прямо з хлібзаводу. Аж і хочеться його з'їсти. <laughs> Як кажуть, всі тільки облизуються, але він дійсно такий свіженький, м'якенький. І ще градусів так 35-40 навіть температура його.
Мені <laughs> дякую.
Тримайте, будь ласка.
Дякуємо вам за хліб.
Доброго дня.
Потомилися.
Так не спішіть, у нас все вистачає, час є. Скільки у вас там, да? Сусідки є, які не прийшли?
На Заречном раздадите только ж по соседям.
Ні бубликів, нічого такого немає, вибачайте.
Дякуємо за хліб. О, будемо їсти, кормити свою сім'ю. О, тому що війна забрала у нас роботу. Виживаємо як можемо.
Ой, дякую. Дякуємо, що вони нас кормлять. Спасибо, дай Бог їм здоров'ячка. Ні хати, ні одежі, нічого.
Давайте я вам дам, як нема.
Що люди дали, те й носимо. Що дають, те й їмо. У людей живемо.
Велике дякуємо. А як же, ми живемо далеко.
Дякуємо, Олегу,
дуже, дуже рідко приходимо в центр, бо живемо на початку села. Так що велике дякую.
Дякую вам за хлібчик. Це нам підтримка треба, особливо пенсіонерам, хто не робить. Дякую вам.
Хто без роботи, хто.
Да, у нас багато без роботи людей і беруть хліб. Спасибо вам за хліб.
Хай їм. Хай здоров'ячка. Хай здоров'ячка, хто допомагає нам.
Хай Боженька їм усім допомагає.
Дякуємо.
Комбінату номер 2, працівникам цього комбінату, комерційному директору за те, що роблять цю справу. Вона потрібна, люди її відчувають, цю підтримку.
Ми починаємо видачу безкоштовного хліба спільно з волонтерами Help Chernihiv. Починаємо роботу по забезпеченню населення пошкоджених громад від російської агресії безкоштовним хлібом. Цей хлібчик отримують люди, які дійсно потребують допомоги. Це пенсіонери, люди, які залишились без роботи, люди, які виживають в цих селах без роботи. Вони дійсно потребують цієї підтримки, і ми їм її надаємо. Сьогодні ми роздали хлібчик в селі Шестовиця, селі Киїнка та Трисвятська Слобода. Навіть жителі Гущина теж отримали цей хлібчик. Хочу подякувати Київській міській державній адміністрації за надану підтримку і допомогу. Хочу подякувати Чернігівському хлібзаводу №2, всім працівникам за цю допомогу і їхню роботу. Вони роблять дійсно важливу справу, допомагаючи іншим. Дуже їм дяка велика. А ми, в свою чергу, це все переведемо і донесемо до людей цю підтримку від вас. Всім дуже дякуємо, продовжуємо працювати далі. Інші громади нас чекають, а ми їдемо до них. Дякуємо.